Який вплив має українська мова на розвиток особистості? Я теж пережила те все, про що ви розповідаєте, бо теж не є зовсім етнічною українкою. А заодно хочу подякувати вашій особі іншим українським адвокатам єврейського походження, таким як Влад Троїцький в культурі робить культуру українську європейською, і пан Зісельс, і пан Фінберг, якого ви згадали. Ну, така когорта, там, без якої просто не знаю, що, тобто вони настільки потужні в сучасному представництві України, що там без них не було б того рівня. Скажіть, будь ласка, чи, і пробачте, можливо, я чіпаю трошки таку додаткову тему, чи для того, щоб більше українців розвивалися в тому українському дусі, який на вас вплинув, чи важливим є прийняття законопроекту про мову 5670, який ви підтримали, і дякую вам за це.
Важливим, звичайно. Я завжди, тут абсолютно в мене немає ніяких сумнівів, що, розумієте, із сторіччями русифікації і знищення мови неможливо боротися одними розмовами. І це для мене абсолютно очевидна річ. І для мене тут є абсолютно очевидні приклади, позитивні і негативні. Є приклад держави Ізраїль. Це жорсткий приклад насправді. Тому що ви розумієте, що іврит, він витіснив ті мови, якими євреї користувалися у побуті, у культурі, у житті упродовж сторіч. Іврит витіснив їдиш. Люди, які приїхали до Палестини створювати єврейську державу, там, умовно кажучи, наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя, вони були ідишомовні. І це були такі кілька груп населення. Умовно кажучи, польські, українські євреї, литовські були ідишомовні, німецькі євреї були німецькомовні. Ну і, в принципі, це все. Логічно було б сказати, какая разница, і просто, скажімо так, зробити такий германізований їдиш. І ми зараз мали б на Близькому Сході державу, яка б просто була продовженням великої німецької культури і цивілізації. Ну, просто з іншим алфавітом. А можна було і алфавіт на латинку перевести для зручності, правда? А й на івриті молитися в синагогах, і це завжди всі робили. Але ж вибір був інший. Вибір був з точки зору цивілізаційної ідентичності народу, його історичної ідентичності. Хоча цю мову довелося вчити буквально з першої літери. І людям, які зараз репатріюються до Ізраїлю, теж доводиться вчити мову з першої літери. Причому їх ніхто не примушує особливо. Можна не вчити, можна продовжувати розмовляти російською мовою все життя, тільки на певному рівні розвитку і соціального успіху.
Ось важливий дуже момент. Рівень розвитку і успіху. Так? Ще дуже важливим є те, що в Ірландії пішли протилежним шляхом. Це був результат, по суті, перемоги поміркованої частини ірландських націоналістів у громадянській війні. Там зробили дві державні мови. В принципі, звичайно, гельською мовою розмовляють теоретично всі, але практично ніхто. Хоча на момент проголошення незалежності Ірландської республіки десь 10-15% людей розмовляли гельською мовою. Вона мала перспективи для поширення. Мала, але в результаті їх втратила. Ірландія – частина великої англомовної цивілізації. Але її ідентична, лінгвістична ідентичність, по суті, втрачена. Я от нещодавно читав цілий репортаж гельськомовного журналіста, який спробував проїхати по Ірландії, розмовляючи виключно гельською мовою. І він зустрів опір з боку людей, які цю мову знали, але вважали, що нею не потрібно розмовляти. І розуміння знайшов, як не дивно, тільки у ірландців Північної Ірландії. Тобто ось частини Об'єднаного Королівства. Тому що там після мирного процесу запущені механізми підтримки гельської мови. І я вам маю сказати невтішну річ, що в Уельсі, який є частиною Об'єднаного Королівства, гельською мовою більше людей розмовляє, ніж в Ірландії, яка стала незалежною. Чи маємо ми йти таким шляхом? Я не впевнений. Я не впевнений. Тим більше, я вибачаюсь, все ж таки між бути частиною великої англомовної цивілізації і бути частиною російськомовної цивілізації, ну, це дві большие разницы. І я тому впевнений, що потрібні законопроекти. Я впевнений, що немає ніякої трагедії з тим, що ми називаємо позитивною дискримінацією. Я впевнений, що людей не треба примушувати вивчати українську мову. Я в цьому теж абсолютно впевнений. Але я впевнений, що разом із цим, як в Ізраїлі, незнання української мови просто створює для тебе певні обрії подальшого просування. Тобто українська мова має стати мовою соціальних ліфтів, мовою розвитку. І, до речі, я теж впевнений, що ми маємо не тільки закони про українську мову ухвалювати. Але й безплатні курси української мови держава має створювати. Ми маємо створити всі умови для людей, які бажають вивчити українську мову. Не за власні гроші. Держава має бути промотором української мови в країні. Це для мене теж абсолютно очевидно. І я сподіваюся, що так колись і буде. От, перша частина вашого питання мені стосувалася чогось іншого. А, про адвокатів. Послухайте, ми не, от ви теж не розумієте. Ми не є адвокатами українців. Я вам хочу сказати те, і України. Що я говорив в ізраїльській аудиторії, я хочу це пояснити. Як я пояснював їм, так я і поясню і вам. Коли людина має дві ідентичності, це абсолютно особливий вибір поведінки внутрішньої. І можна мати не тільки дві етнічні ідентичності, можна мати дві політичні ідентичності. Але треба при цьому усвідомлювати, що інтереси країн, до яких ти схильно ставишся, чи які є твоїми навіть, вони можуть бути різними. Тому що однакових інтересів у різних країн не буває. В цьому, до речі, я відрізняюся від Зісельса, тому що я вважав, що Україна абсолютно правильно зробила, коли проголосувала за резолюцію щодо поселень на західному березі річки Йордан. А Зісельс вважав, що Україна зробила неправильно. А я вважав, що ми проголосували так, як в наших національних інтересах. Але разом із цим, коли я зустрівся із високопоставленим ізраїльським представником, який мене запитав, чи має Ізраїль продавати зброю Україні. І я йому сказав, що з точки зору національних і державних інтересів Ізраїлю – ні. Тому що росіяни наступного дня почнуть продавати зброю більш інтенсивно Хезболі чи Хамасу, і я не хочу відповідати за життя жодної дитини, яка загине в Сдероті, як єврей, не хочу. І тому я вважаю, що в національних інтересах України купувати цю зброю, а в національних інтересах Ізраїлю її не продавати. Це там, де інтереси не збігаються. А держави мають співробітничати там, де інтереси збігаються. І якщо я вважаю себе українцем політично, і якщо я вважаю себе євреєм, який має шанувати єврейську державу, то я маю просто на це тверезо дивитися. Це просто питання тверезості. Можна на це дивитися емоційно, і кожного разу, коли один з твоїх цих от сторін твого внутрішнього існування не так себе поводить, як ти хотів би, впадати в істерику. А можна бути реалістом. Я в цьому плані реаліст. Я точно знаю, що інтереси держави, яка знаходиться на Близькому Сході, ніколи не будуть такими ж, як держава, яка знаходиться в центрі Європи. Так не буває.
І знову так повторю, я намагаюся завжди так діяти, щоб знаходити шляхи порозуміння між цими <clears throat> двома країнами. І для мене, і з точки зору історичної пам'яті те ж саме. Я рівно так ставлюся до таких стосунків між українцями і поляками, і рівно так ставлюся між стосунками між українцями і євреями, чи між Ізраїлем і Україною. Не кажучи вже про те, що ми маємо феномен важливий, не феномен, це навіть норма. Це норма української політичної нації. Але ця політична нація, по суті, утворилася тільки після 2014 року, коли українці нарешті змогли не бути етнічним проєктом. І для наших, я сказав, і сусідів, і близьких, і далеких, і історичних сусідів це величезне відкриття, що це так. Я от кажу, я зараз закінчу, ви задасте питання. Я кажу завжди те, що я пояснював теж в аудиторії в Єрусалимі, що якщо ви зараз підійдете до українського єврея і скажете йому, що він українець, він швидше за все з вами погодиться, тому що він вже вважає себе за українця. А тепер ви спробуйте підійти до російського єврея і скажіть йому, що він русський. Він буде вважати, що ви його просто, що це антисемітизм. В цьому різниця між тим, що в Україні політична нація є, а в Росії досі немає.